Вітаю! Пропоную сьогодні поговорити про ситуацію на ринку праці та кадровий голод. За даними Національного банку України, у 2023 році на 40% відбулося скорочення робочої сили, якщо ж порівняти з 2021-м. А на початку повномасштабного вторгнення українські бізнеси намагалися адаптуватися до гібридного формату роботи та перелаштувати свій формат роботи. Багато людей залишили країну, і це призвело до певного дефіциту кандидатів на ринку праці. У ефірі «Актуальна розмова». Я Анна Білик, зі мною поруч Юлія Кузнець. Це фахівчиня з питань працевлаштування. Вона є власницею та директоркою консалтингового агентства «Персонал». Вітаю вас, Юлія.
Вітаю.
Отож, кадровий голод спостерігається вже не перший рік. Які все-таки основні причини його виникнення?
Так, насправді кадровий голод – це досить болюче питання. І якщо говорити про те, коли розпочався кадровий голод, то ми почали спостерігати, що початок саме такого дефіциту кадрів стартував на початку 2023 року. В 2022 році компанії переналаштовувалися, а от в 2023 році, коли вже економіка поступово почала відновлюватися, виявилося, що багатьох людей в країні немає, багатьох мобілізували, і тому в 2023 році розпочався кадровий голод, і ця тенденція, вона, на жаль, лише посилюється. І згідно прогнозів, кадровий голод буде лише, як я сказала, посилюватися, тому що по показниках, якщо говорити наразі, то працездатного населення у нас 12,5 мільйони, порівняно з 2021 роком, коли було 17,5 мільйонів. І тенденція йде до того, що згідно прогнозів працездатне населення буде скорочуватися до 11,7 мільйонів.
А чи можемо ми все-таки прив'язувати початок такої проблеми до початку повномасштабного вторгнення? Чи це почалося раніше?
Так, цілком, на мою думку, можемо, тому що причини саме кадрового голоду – це війна в Україні, люди виїхали за кордон, чоловіки і частина жінок пішли захищати нашу неньку Україну, і саме тому працездатне населення скоротилося.
Угу. А яка зараз загалом ситуація на ринку праці? Так, вік, гендер, що переважає?
Ну, насправді питання ейджизму дещо послаблилося. Якщо раніше, наприклад, роботодавці вони хотіли бачити, ну, скажімо так, можливо, там більш молодших людей, або обмежувалися певними якимись віковими категоріями, то зараз, звичайно, коли дефіцит кадрів, роботодавці ці рамки трішечки збільшили, перепрошую. І ми бачимо таку тенденцію, що серед кандидатів є кандидати, яким за 60 і навіть за 70 років, і вони також шукають роботу, і роботодавці готові їх працевлаштовувати.
А чи можемо ми тоді сказати, що навпаки зараз роботодавці звертають більше увагу от саме на людей у віці, особливо якщо говоримо про чоловіків? Чи навпаки вони все б таки хотіли мати більш молодше покоління, але в випадку з такою ситуацією вони надають перевагу більш старшому населенню?
Ви знаєте, це, мабуть, індивідуально в залежності від компанії. Якщо говорити, що це якийсь стартап, нова компанія, яка стрімко розвивається і там молода команда, то, звичайно, тут питання в тому, наскільки буде комфортно людині похилого віку працювати в цій компанії. Але якщо говорити про великі виробничі підприємства, про заводи, то, звичайно, там обмеження по віку немає.
А взагалі, от якщо ми говоримо про кадровий голод загалом, чи є галузі, де він не спостерігається або його дуже мінімально?
Так, це галузь саме IT. Там про кадровий голод, мабуть, дякувати Богу, не знають. Якщо говорити про всі інші галузі, ну, тобто їх безліч, це і виробництво, і нерухомість, і автобізнес, і рітейл, і так далі, і так далі, да? То тут можна говорити лише про послаблення кадрового голоду. Тобто дії, які призведуть для того, щоб це відчуття кадрового голоду, воно не було таким гострим.
А які ми можемо виділити дії, аби послабити цей кадровий голод?
Ну, про це можна розповідати, скажімо, досить довго, да? Але є певні кроки, які роботодавець має забезпечувати для того, щоб, не люблю цього слова, утримувати персонал. Умовно, роботодавець має створити такі умови для своїх фахівців, для своєї команди, щоб люди хотіли залишатися в компанії. А головні чинники – це відчуття захищеності і відчуття стабільності.
А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Поруч зі мною фахівчиня з питань працевлаштування. І сьогодні говоримо про кадровий голод, зокрема причини виникнення та методи усунення. Отож, пане Юлія, ми згадували про вік і гендер. Якщо зараз от жінки переважають в роботі, чи можемо ми говорити про те, що їх перенавчають? Адже я знаю деякі випадки, що жінок перенавчають на, так би мовити, чоловічі професії. Це поодинокий випадок, чи це загалом зараз поширена така практика?
Це поширена практика насправді. І ті компанії, які зорієнтувалися ще раніше, скажімо, можливо, наприкінці 2022 року, на початку 2023 року, то, звичайно, ці компанії вже, ну, вони в тапках, вони не так відчувають цей дефіцит, адже механізм перенавчання жінок на чоловічі професії вже запущений. Але ті компанії, які все ж таки ще цього не зробили, вони обов'язково це будуть робити. І наразі перенавчають жінок на чоловічі професії, такі як, наприклад, водійки, це можуть бути водійки вантажівок, водійки фур, водійки тракторів, навіть тілоохоронці. Також жінки навчаються на такі професії.
А чи важко зараз влаштуватися чоловіку, який от умовно призовного віку, чи звертають роботодавці на них увагу, чи навпаки намагаються оминати таких кандидатів?
В роботодавців немає таких обмежень, а от що стосується кандидатів, тут все більш індивідуально. Умовно, хтось готовий наразі працевлаштовуватися, хтось не готовий. Тобто тут більше питання до кандидатів.
Угу. А яка, якщо ситуація от з зарплатою, вона понизилась, повисилась на фоні кадрового голоду, чи навпаки стабільно тримається?
Ситуація із заробітною платою також досить болюче питання. Чому? Тому що насправді, хоч заробітна плата і зростає, але цього, скажімо, не досить достатньо для населення, тому що ціни на все зростають. Але якщо говорити про заробітну плату, то да, йде тенденція до підвищення. В Черкасах, в Черкаській області ця позначка складає, якщо казати про саме пропозиції роботодавців, тобто про вакансії, це 18 тисяч гривень. Згідно статистики і запиту кандидатів, це середній рівень 17 тисяч гривень. Тобто ми можемо побачити, що пропозиції роботодавців, вони перевищують очікування шукачів. Хоча досить важливий момент, що це статистику я сказала, але на практиці це працює трішечки інакше. Так, є компанії, які вже платять заробітні плати більш вищі. Ми можемо спостерігати, наприклад, на виробничих компаніях заробітні плати по 90, 100 і навіть вище тисяч гривень. Але якщо говорити, ну, загалом про про практику, то коли ми підбираємо фахівців в компанію, то, звичайно, та пропонована заробітна плата роботодавцем не завжди задовольняє саме кандидата. Як правило, очікують згідно своєї кваліфікації більше.
А якщо говорити про шукачів роботи і їхні побажання, в принципі, трошечки нижче, ніж можуть дати роботодавці, чи зменшилась кількість цих шукачів, чи їх так само на ринку і от роботодавцю легше чи важче наразі обирати?
Можу сказати, за останній період, тобто за місяцями саме в 2024 році, я детально спостерігаю за цим, і ця тенденція, вона, ну, в принципі, десь, скажімо так, на одному рівні, да, там трішечки вона змінюється, але вакансій, наприклад, в Черкаській області їх близько 2300 на місяць. Якщо говорити про резюме розміщені, то це близько 3800. Але слід зауважити, що є кандидати, які претендують не на одну вакансію. Тобто вони мають інколи по два, по три, інколи по п'ять резюме розміщених.
А от зараз ви сказали 2300 на місяць вакансій. Чи зменшилась ця кількість, аніж було раніше, чи навпаки це більше?
Вона, якщо говорити про цей рік, то от десь отак от стабілізується. І варто зазначити, що саме економіка наразі все ж таки відновлюється, і пропозицій від роботодавців стає все більше, більше і більше.
Угу. Але ж, от, наскільки я знаю, що ті, хто шукають роботу, одним із критеріїв ставлять дистанційну форму роботи. Чи повпливав кадровий голод на от розвиток такої форми роботи, чи вона зароджувалася ще до цього?
Так, ви вірно сказали, вона зароджувалася ще до цього, ще за часів пандемії, коли українці відчули, що таке працювати дистанційно, не виходити в офіс і так далі. Тому зараз теж спостерігається дистанційна робота, і все більше і більше кандидатів мають бажання працювати або ж в дистанційному, або ж у гібридному форматі. Однак є такі професії, для яких не передбачена робота з дому або десь з іншого місця. І, власне, ну, тобто це такі професії, які там на заводах, наприклад, на якихось виробничих підприємствах і так далі. Що стосується, наприклад, професій в офісі, бухгалтери, юристи, фахівці з підбору персоналу, тут більше роботодавець підходить індивідуально. Тобто готовий він пропонувати цей гібридний або віддалений робочий графік чи не готовий.
Угу. Ви згадували вже про те, що кадровий голод, він буде тільки посилюватися. На вашу думку, чи можемо ми думати, що от по закінченню війни кадровий голод буде зменшуватися, чи навпаки він буде збільшуватися в силу того, що багато людей виїхало, багато хто не повернувся? На вашу думку, як це може відбутися?
На мою особисту думку, все ж таки, що кадровий голод, він не вічний. І після того, коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, наші українці будуть повертатися до своїх домівок, і, звичайно, в нас більше не буде відчуття кадрового голоду.
А які все-таки основні фактори от його подолання, що має стати тою відворотною точкою, аби все пішло на покращення?
Ну, це досить така кропітка робота, робота роботодавця саме і робота безпосередньо фахівця з підбору персоналу, фахівця по роботі з персоналом. І для того, щоб це відчуття воно було, ну, дещо полегшене, да, потрібно робити ряд дій. І умовно, якщо раніше кандидати були готові, ну, на щось закривати очі, скажімо, на якийсь не досить позитивний бренд роботодавця або там, на занижений рівень заробітної плати, то зараз кандидати, на жаль, не закривають на це очі, вони розуміють, що вони можуть обирати, і вони буквально під мікроскопом розглядають кожного роботодавця і, звичайно, обирають для себе найкращі пропозиції.
А от які тоді ми можемо дати поради роботодавцям, аби тим, хто шукає роботу, от вони обрали саме того роботодавця?
Ну, потрібно насамперед бути, я вважаю, гнучкими. Це не означає, що не має бути певної системи, да, і правил. Вони мають бути, і їх потрібно дотримуватися, але слід зауважити, що багато співробітників, да, вони це не лише люди компанії, це люди, у яких є особисте життя, і, безумовно, в першу чергу у компаніях працюють люди, і війна на них теж впливає. І той такий психологічний фактор, він доволі вагомий. Тому я й говорю про таку своєрідну лояльність і гнучкість з боку роботодавця по відношенню до своїх співробітників.
А ви от згадали про психологічну підтримку. Чи зараз от компанії акцентують на це увагу, влаштовують якісь, можливо, тренінги або ну, от звертають увагу саме на психологічний стан, адже тривоги, прильоти, все це впливає на стан працівника і подальшу роботу загалом?
Я не можу сказати за всі компанії, але знаю, що багато компаній, і, зокрема, це наші клієнти, так, вони безпосередньо це роблять, вони намагаються якось, ну, скажімо, психологічно розрядити обстановку цю, проводити різноманітні заходи, робити, можливо, якісь такі невеличкі там зібрання для того, щоб люди могли десь трішечки перезавантажитися і відпустити оці думки. Це досить важливо для того, щоб працівники були ефективні.
А от серед тих, хто шукає роботу, можливо, ви знаєте, чи поширена от практика частішого вигорання від роботи через більший стрес, саме навіть не від роботи, а от від зовнішніх факторів?
Так, якщо раніше ми спостерігали вигорання на роботі, і це було не дуже частим явищем, то наразі ми можемо спостерігати, що навіть є співробітники, які звільняються з компанії, потім беруть паузу на певний період, це може бути декілька місяців, а інколи, якщо людина в постійному стресі перебувала, то це може бути там на півроку, на рік, і робити отаку от перерву в роботі. Тому
Чи можемо ми тоді підсумувати і зробити такий от маленький чек-лист порад роботодавцям, як підготувати от себе і свою компанію для того, аби наймати зараз кваліфікованих працівників, що для цього треба робити, аби компанія не відчувала цього кадрового голоду?
так, звичайно. Ну, насамперед, я вважаю, що от ця війна, вона для того, щоб кожен з нас як особистість трансформувалася, тому насамперед це мають бути відповідні умови для людей. Людей потрібно також чути, потрібно проявляти повагу до них, гнучкість і безпосередньо, знаєте, окрім певної системи, да, потрібно ще працювати от саме над вдосконалення певних людських якостей, особистих якостей, проявляти людяність.
Отож, а наш ефір добігає кінця. Я вам дякую, Юлія, за розмову. Сьогодні говорили про кадровий голод. Як з'ясували, варто працювати над собою не тільки компаніям, а й тим, хто шукає роботу, вдосконалювати себе, свої навички і підлаштовуватися під реалії сьогодення. Отож, читайте нас на Вікка.ua, дивіться нас на нашому YouTube-каналі, а я вам бажаю гарного настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.